Всім привіт! З вами Limbria, і ми продовжуємо грати у Відьмака. Сьогодні я хочу поділитися своїми спостереженнями, як можна пришвидшити підняття левелу. Бо зазвичай для завдання по основному сюжету нам рекомендують більш вищий level, тож треба десь набрати досвід. Тому якщо ви тільки починаєте чи зовсім недовго граєте у Відьмака, дивіться далі. Перше, що мені допомогло піднімати мій level більш швидко, це дещо змінити на карті. Коли ми відкриваємо карту, то взагалі у нас режим за замовчуванням стоїть, нам його треба змінити так, щоб були відкриті всі мітки. І тут у нас з'являються знаки питання. От вони то нам і потрібні. Просто беремо якусь зону і обходимо її, дивимося, що там на цих знаках питання. Там можуть бути якісь скарби, які охороняються монстрами. Якщо монстри неважкого левелу, меншого за ваш, то можна вбити, залутати і отримати якісь приколюшки. Там можуть бути закинуті селища, які треба звільнити від загарбників чи монстриків, і потім селяни вам подякують. Коли я була на рівнях десь 5-10, то тусувалася ось в цій зоні. Тут доволі легкі вороги були, тому там швиденько можна взагалі пройтися і потім пересунутися на іншу зону. Або у вас, можливо, вже підніметься level для вашого основного завдання. Тож, якщо ви ще не гуляли по знакам питання, обов'язково пройдіться. Намагайтесь виконувати завданнячка плюс-мінус вашого рівня, звісно, ті, які менші, можемо виконати. Якщо вони там на level 2 більші, то я ж теж виконувала. Друге – це виконувати легкі додаткові квести з дошки оголошень. Тож нам прийдеться трошки подорожувати місцевістю і взяти все, що ви бачите на дошці. До того ж, неподалік від дошок або міст з ними зазвичай є швидкий телепорт, це полегшить нам гру в майбутньому теж. І третє, беріть додаткові квести, які вам пропонують в діалогах, бо коли ви виконуєте одне завдання, вам можуть запропонувати ще там допомогти, ви можете, звісно, відморозитися. Я завжди все брала, бо там 100% має бути досвід все ж таки, а мені він дуже потрібен, тож бажано брати. Це три мої методи, якими я зараз користуюся, аби підняти пошвидше собі level до мені потрібного, бо мені треба на кораблі доїхати до Скеліги, а там нова місцевість, і там будуть нові квести. Тож я хочу спершу тут, плюс-мінус в Велені та в Новіграді якось закінчити. Можливо, я не все подивлюся, але хоча б основну частину то я пройду. А потім вже вирушати далі і піднімати далі собі level.
І не переживайте, якщо у вас не вийшло виконати якесь завдання, начебто і по левелу все сходиться, або він навіть менше, але щось не так. Фіг з ним, закиньте це, просто підніміть ще собі рівень трошки за допомогою інших, а пізніше спробуйте ще раз пройти, довиконати і забути про нього, і набрати собі XP. Якщо ви вже давно граєте у Відьмака, діліться своїми порадами в коментарях. А я сподіваюся, це відео було корисним для новачків. Тож не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Всім до зустрічі!